Як зрозуміти, до якого класу відноситесь саме ви? Показників, звісно, дуже багато, але ми візьмемо виключно доходи. Ці дані мені надав ChatGPT. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи згодні ви зі штучним інтелектом. Якщо ваш дохід до 8 тисяч гривень, то ви відноситесь до бідного класу. Якщо ваш дохід від 8 до 15 тисяч гривень, то ви в нижчому класі і можете собі дозволити дуже мало. Якщо ви отримуєте від 15 до 30 тисяч гривень, то вітаю вас, це середній клас. Ви можете собі дозволити комфортне життя, хоча, звісно, це відноситься не до Києва. Якщо дохід від 30 до 80 тисяч гривень, то ви вищий середній клас. Ви можете собі дозволити високу якість життя, відпочинок за кордоном. І якщо у вас місячний дохід вище 80 тисяч гривень, то ви відноситесь до вищого класу. В принципі, ви можете собі дозволити все, що захочете. Ну як вам такі результати? Підписуйтесь, у мене все про фінансову грамотність і інвестування.